Підготовка по квартирі рухається. Зараз покажу, що вже зробив. По-перше, дивіться, зняв ось цей ковёр, зняв ось ці занавески, і набагато краще стало, ну набагато світліше. Зараз іще прийде жінка, яка забере весь е, посуд. Е, книжки не знаю, буде забирати чи ні. Посуд, оці вазочки, все забере. В четверг, тобто завтра, приїде е, дядя, забере два телевізори. Ну, планує, да, приїхати забрати телевізори. І на вихідних, скоріш за всього, в суботу приїдуть, заберуть ось ці двері. Все, і вже буде набагато краще. Зараз іще м, ось цей стіл, він такий важкий, я його все-таки хочу там викинути. Але напевно зараз його сфоткаю, виставлю там в O L X, е, безкоштовно віддам. Можливо, комусь потрібно, нехай прийдуть е, там, розберуть, е, заберуть, мені не потрібно. І все, і потім ось це ліжко вже буду передвигати сюди, ось так воно буде стояти, а оце поверну сюди. І все, і буде вже набагато краще. Також е, через годину приїде газовщик, е, зробить, поміняти цю шлангу на е, газовому лічильнику, ось цю, і тільки що подав е, заявку в водоканал, щоб зробили повірку лічильника і холодної, і гарячої води. Одразу зробимо, і на чотири роки ця, це питання зніметься. Тобто, хто там в коментарях писав, що е, зароби там е, одинадцять, десять-одинадцять тисяч е, за, мі- за день. Ну, ось дивіться, я тут уже займаюсь е, який четвертий, третій чи четвертий день. Ну, якби іще, ну, є що робити. Тому процес двигається, скоро будемо цю квартиру здавати в оренду.